Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Сингента». Мене звати Антон, поруч зі мною технічний експерт Сергій. Сьогодні третє червня дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване в Кіровоградській області Олександрівського району на базі господарства ТОВ «Україна Хліб». Зараз ми проведемо огляд рослин та Сергій нам розкаже, які схеми захисту застосовувалися на них. Сергій, будь ласка.
На озимому ячменю було зроблено два обробітки. Перший обробіток – бакова суміш з фунгіциду Тіл Турбо в нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар та гербіцид Твіст в нормі п'ятдесят грам на гектар в парі з прилипачем. Рост регулятора Модуса в нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар та інсектициду Енжіо в нормі сто вісімдесят літрів на гектар. Другий обробіток – бакова суміш з інсектициду Карате Зеон в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар та нашого нового фунгіциду Міравіс Нео в нормі один літр на гектар. Зараз пропоную подивитися на роботу даної схеми. Можемо відмітити добру роботу гербіциду, бур'ян відсутній. Також слід відмітити ефективну роботу фунгіцидів. Ячмінь захищений по всім ярусам. Культура знаходиться в доброму стані. Переходимо на озиму пшеницю. На пшениці озимій було д-, зроблено два обробітки. Перший обробіток – бакова суміш Амістар Екстра в нормі нуль цілих шість десятих літра на гектар, ретардант Модус в нормі нуль цілих чотири десятих літра на гектар, інсектицид Енжіо в нормі нуль цілих вісімнадцять десятих літра на гектар та гербіцид Твіст в нормі п'ятдесят грам на гектар в парі з прилипачем. Другий обробіток складався з бакової суміші інсектициду Карате Зеон в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар та нашого нового флагманського фунгіциду Міравіс Нео в нормі один літр на гектар. Зараз пропоную подивитись на ефективність даної схеми. Слід відмітити, що бур'ян відсутній, гербіцид справився зі своєю роботою. Також ми бачимо ефективність роботи фунгіцидної групи. Рослини добре захищені, знаходяться в доброму стані. На озимому ріпаку з осені було внесено противозлаковий гербіцид Фюзилад Форте в нормі півтори літри на гектар та ретардант Сетар в нормі пів літра на гектар для кращої перезимівлі. Навесні було внесено інсектицид Нуредін Супер в нормі один літр на гектар для захисту від комплексу шкідників, ретардант Сетар в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар для покращення гілкування та вирівняння цвітіння, та бакова суміш з інсектицидів Карате Зеон в нормі нуль цілих п'ятнадцять десятих літра на гектар, Пленум нуль цілих два десятих кілограма на гектар та фунгіциду Амістар Голд в нормі один літр на гектар.
Тепер ми можемо відмітити ефективну роботу даної схеми. Рослина добре захищена та перебуває в доброму стані. Пропоную перейти на посіви кукурузи. На посівах кукурузи було використано страховий гербіцид Елюміс в нормі один і вісім літра на гектар для контролю широкого спектру бур'янів. Тепер можете відмітити ефективну його роботу.
Друзі, на цьому ми завершуємо огляд даної локації. Вам бажаю сприятливої погоди, гарних врожаїв та миру нам усім. До нових зустрічей!